Близько 50% від потреби. Така кількість підручників для четвертокласників на сьогодні надійшла до області. Це перші навчальні посібники нової української школи для дітей цього віку. Сьогодні останні підручники отримали школи Путивля. Чому отримали половину від необхідного та чи всі четвертокласники матимуть підручники – далі.
У четвертій школі міста два класи четвертокласників. Загалом це 62 учні. За словами заступниці директора Сумської четвертої школи Галини Воробйової, нині вони повністю отримали підручники з двох предметів.
І англійська мова автора Карпюк, і я досліджую світ Волощенка. Чекаємо найближчим часом, як нам повідомили з управління освіти, найближчим часом будуть доставлені підручники математика, автор Лишенко, українська мова Сапун, мистецтво Лобова і інформатика Корнієнка. Старі підручники вже не використовуємо, а нових на ті класи, які перший, другий, третій клас, у нас 100% забезпечення. І до 1 вересня завжди забезпечують дітей підручниками. Тобто батьки не купують.
Вчителі обирали підручники, за якими вчитимуть четвертокласників навесні. 41 автор, 41 підручник.
Кожен вчитель в себе вдома чи то в кабінеті мав змогу ознайомитися з кожним підручником, виділити для себе позитивні, негативні сторони підручника. І на спільному методичному шкільному об'єднанні вчителів початкової школи ми обирали підручник. Для 4 класу підручники, звичайно, ми ще не отримали, але відслідковуючи інформацію, можемо сказати про те, що вони вже віддруковуються, і станом на 1 вересня майже 90% є того, що діти отримають новенькі підручники. Проте, якщо не отримають, то будь-який вчитель знайде вихід із цієї ситуації, адже є ще старенькі підручники, які достатньо гарні і можна використовувати у навчальній діяльності.
Друкують підручники за гроші держбюджету. За інформацією сайту Інституту модернізації змісту освіти, на 22 липня Сумщина отримала від потреби 41% підручників. Це майже 47,5 тисяч підручників. Це третій показник з кінця списку по забезпеченню ними. За словами заступника директора обласного департаменту освіти і науки Юрія Харламова, на сьогодні отримали половину від потреби.
День ми зробили заявку до Міністерства освіти і науки України, і, значить, кількість підручників, які ми повинні отримати, становить десь близько 115 тисяч для учнів 4 класу. Цей показник складається з кількості учнів плюс 20%, як це по методології йде, з запасом. А на сьогоднішній день ми отримали Майже 57 тисяч примірників підручників, що становить 50,6% від планового показника.
За словами Юрія Харламова, ті 50% отриманих підручників вже знаходяться у школах Сумщини. Як тільки привезуть решту, їх мають роздати у навчальні заклади області протягом 15 днів.